Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюємо на одній з трофейних машин. Росіяни, загарбники і окупанти нам її недобровільно передали е, розкомплектовану в сумненькому стані. І, з-поміж іншого, частково відсутня система приводу жалюзі. Система приводу жалюзі. Так, тобто зараз сюди з нашого ремфонду будемо укомплектовувати тяги і всякі такі інші історії. З-поміж іншого, от встановлюємо, відрихтували, поновили, зміцнили косиночкою, так, оцей вузол. Чудово він у нас працює, все паралельно. Що має бути паралельне, все перпендикулярне, що має бути перпендикулярне. Натомість оцей болт обламався. Реально, ми тут, не знаю, добре години дві пролюбилися. Це от тільки ті гайки, що в мене є, а там ще штуки декілька впало, валяється. Не хотів виходити з зварюванням, ну ніяк, ламався там по-всякому, у підсумку. Я ж кажу, <clears throat> вандали би якісь там залишили би на одному болті. Хоча, зверніть увагу, ну який тут один болт, якщо тут доводиться варювати косинку для зміцнення цього з'єднання. Отут насправді навантаження нормальні. І, ну, я знаю те, що, що вандали би поставили один болт, інші там вандали трохи, скажімо так, іншого типу, вони би тут просто наглухо приварили. А ми притягнули сюди зварювальний генератор в кущі, пролюбилися. Я ж кажу, добрих там пару годин, якщо не більше, у підсумку розсвердлили, дістали і маленькими шматочками е, рештки болта, освіжили різьбу, відкалібрували і все. І зараз будемо е, монтувати все назад. Збирати, ну як назад, укомплектовувати і змушувати це все працювати як слід. От воно від руки тепер он все, он весь болт закрутився. Чудово, чудово працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.